На Вінниччині відбувся міжрегіональний форум «Права ветеранів – пріоритет держави».
Приїхати, але все, що
Захід пройшов з ініціативи Офісу омбудсмана України, Вінницької обласної військової адміністрації за підтримки представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. У ньому взяли участь ветерани війни, народні депутати України, керівництво міністерств у справах ветеранів, соціальної політики, охорони здоров'я та Офісу президента України. До учасників форуму звернувся онлайн уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Наша задача – це не тільки відновлювати права, які вже були порушені, а й впливати на формування чіткої ветеранської політики. Наш офіс на постійній основі спільно з громадськістю напрацьовує рекомендації з питань соціально-правового захисту ветеранів. І як уповноважений я направляю е, ці рекомендації державним органам України, очільникам центральних органів виконавчої влади, прем'єр-міністру України, представникам українського парламенту. Це е, інколи дає дуже позитивні результати, але, на жаль, точно не завжди. Я би дуже хотів, щоб сьогоднішній форум приніс конкретні результати.
На порядку денному форуму питання соціального захисту, реабілітації та підтримки ветеранів.
Як би це не дивно сьогодні звучало, ми з вами будемо говорити про захист прав людей, які захищали і захищають кожного і кожну з нас на фронті. Тому я хочу, щоб справді, коли ми говоримо про ветеранську політику, завжди пам'ятали, чим завдячуємо ми цим людям. Розбудову ветеранської політики у Вінницькій області ми розпочали з дві тисячі п'ятнадцятого року, а не з початком повномасштабного вторгнення. І це справді дає нам можливість на сьогодні мати таку злагоджену систему взаємодії області з громадами, з неурядовим сектором, з ветеранами і ветеранками, з їхніми сім'ями.
У питаннях захисту прав ветеранів та їх інтеграції у мирне життя надає підтримку Україні представництво Міжнародної організації з міграції. Учасники форуму мали змогу поспілкуватися під час трьох панельних дискусій, обмінятися досвідом, говорили про осучаснення нормативно-правової бази, реалізацію прав ветеранів на лікування, протезування та реабілітацію.
Окремо, оскільки ми працювали свого часу результат, але не стовідсотковий, тому ми будемо працювати державних програм щодо стається цьому навалі нормативного людей, це одиниці і, ну, ті, хто пересувається на кріслі колісному.
Також зосередили увагу на питанні повернення ветерана до мирного життя в громаду, зокрема, як це завдання реалізовується на Вінниччині. Наталя Заболотна зазначила, що з дві тисячі шістнадцятого року діє обласна програма, яка постійно оновлюється.
Це справді величезний комплекс різних заходів, спрямованих на психосоціальну підтримку, на сімейне дозвілля наших сімей. І тут я хочу подякувати нашому бізнесу в тому числі, тому що більшість з цих заходів – це відвідування кінотеатрів, відвідування, зокрема, там іпотерапія. Це я дякую МОМ за підтримку, тому що спільно з ними вони фінансують цей захід. Підприємці надають безкоштовно можливості для сімей ветеранів відвідувати ті чи інші Заходи. Але надзвичайно важливою тут є, особливо з двадцять другого, воно набуло такого масштабного характеру, це робота з дружинами, які очікують, робота з дружинами чоловіків, яких загинули, а також робота з батьками тих, хто загинув. Це курс з освоєння навичок психологічної самодопомоги.
В області активно впроваджують послугу соціальної адаптації ветеранів та членів їх сімей. Для наших захисників і захисниць влаштовують родинні табори соціальної адаптації, працюють ветеранські простори. Серед нових ініціатив – обласні спортивні ігри ветеранів «Незламні Вінниччини». За результатами форуму напрацюють рекомендації міністерствам та відомствам, які реалізують ветеранську політику в державі із подальшим здійсненням парламентського контролю за їх виконанням з боку омбудсмана України.